Привіт, друзі! Вітаю вас знову. Я бачу всі ваші питання в коментарях, не хвилюйтесь, вони не зникнуть. Продовжуйте надсилати їх, я обов'язково на всі відповім. Але сьогодні хочу почати з чогось дуже важливого. Поговоримо про втому. І я маю на увазі не просто класичну втому. О, як багато працюю, тому втомився. Я про ту хронічну, глибоку втому, що сидить десь всередині. Таку, коли можеш спати 8 годин, пити каву, а все одно відчуваєш себе виснаженим. Знайоме відчуття. Бачите, втома майже ніколи не буває лише фізичною. Вона майже завжди пов'язана з тим, що відбувається всередині вас. Багато людей живуть із фоновим шумом у голові. Невирішені проблеми, конфлікти з близькими, почуття провини, страхи. Це як постійний гул, який звучить щодня. І ваш мозок витрачає енергію, щоб утримувати цей гул, навіть коли ви думаєте, що нічого не робите. Є такий хлопець, назвемо його Олексій. Він працює в офісі, не перевантажує себе, нічого надзвичайного. Але кожного вечора він приходить додому, відчуваючи, що зняв з плечей 3 вантажівки цегли. Чому? Бо весь день у фоновому режимі він жує думки на кшталт «я роблю недостатньо, я ніколи нічого не досягну, я провалююсь». Він виконує роботу, але одночасно тихо судить себе кожним рухом. Я роблю недостатньо, отже моє життя ніколи не зміниться. Ось чому втома – це не лише про завантаженість. Ваш мозок – це фабрика, що працює 24/7, і вона зжирає вашу енергію. Як же почати це змінювати? Візьміть сьогодні ввечері 5 хвилин і запитайте себе, що саме мене сьогодні найбільше виснажило? Не робота загалом, а конкретно. Можливо, розмова з кимось, чи відчуття провини, що щось не закінчив. Запишіть одну-дві речі. Цей маленький крок вже покаже, де тече ваша енергія. Поговоримо про дофамінове голодування та втечу від порожнечі. Дофамінове голодування. Ви, мабуть, чули цей термін, але я поясню просто, без наукових термінів. Це коли ви перестаєте постійно заповнювати кожну порожню секунду швидкими порціями задоволення. TikTok, короткі відео, постійна музика, шкідлива їжа, випадкові відволікання. Є дівчина, назвемо її Емма. Вона буквально не може сидіти вдома на самоті в тиші. Як тільки настає тиша, вона хапає телефон, вмикає Netflix, музику, що завгодно, аби тільки не було тихо. Якщо позбавити її цього хоча б на годину, вона починає сильно нервувати. Чому?
Бо залишається тільки вона і її думки. А в цих думках невирішені проблеми. Тому легше заглушити їх шумом. Ось вам коротка аналогія. Це як постійно користуватися назальним спреєм. Спрей трохи очищує ніс, але корінь проблеми не лікує. Як тільки припиняєш користуватися, бах, дихати не можеш. Так само і з відволіканнями. Ви не можете навіть 5 хвилин сидіти на місці, бо тиша змушує вас зустрітися з тим, що насправді всередині. Спробуйте 15 хвилин на день без телефону, музики, екранів. Вийдіть на прогулянку або просто посидіть біля вікна. Спочатку буде незвично, можливо, навіть тривожно. Але через кілька днів ви почнете знову чути себе. Це перший крок, щоб перестати тікати від власного розуму. Тепер поговоримо про те, що виснажує вас навіть більше за роботу – відносини. Уявіть, хлопець зустрічається з дівчиною півроку. Він розуміє, що вона йому не підходить, тому розриває стосунки. А через 2 дні його мозок починає мучити думками. А може я помилився? Можливо, це була та сама. Це дуже поширена історія. Коли ми приймаємо важке рішення, ми боїмося, що могли помилитися. І тривога після цього рішення величезна. Але ось що. Сумніватися у собі після розриву нормально. Ваш мозок просто втратив ту стабільність, до якої звик, і тепер намагається повернути вас назад, навіть якщо ті стосунки були токсичними і робили вас нещасним. Отже, що робити? Дайте собі повні 2 тижні після розриву. Жодного аналізу, жодних повідомлень тій людині. Просто проживіть свої емоції. Лише через 2 тижні запитайте себе, чи було це справді правильним рішенням? Це врятує вас від імпульсивного повернення в ситуацію, що вас насправді травмувала. Наступна пастка – порівняння. Я знаю, ви це робили. Працюєте над чимось, почуваєтесь нормально і раптом бачите, що хтось робить краще, і відразу хочете все кинути. У мене був друг, який запустив канал у Телеграмі. За перший місяць він набрав 1000 підписників. А це чудово! Але потім він побачив конкурента, у якого 200 тисяч підписників. І раптом вирішив, що він невдаха. Кинув усе. Якби він просто продовжував, через рік був би на тому ж рівні.
Ось трюк. Коли ловите себе на порівнянні, запитайте: з ким я себе порівнюю? Чи з тим, хто на моєму рівні, чи з тим, хто в цьому вже 10 років? Це як прийти в спортзал уперше, побачити профі-бодібілдера і через 5 хвилин піти додому. І наостанок про те, що багато хто тут переживав – тривогу і панічні атаки. Якщо ви колись переживали панічну атаку, ви знаєте, що це абсолютний жах. Серце шалено б'ється, пульс зашкалює, ви впевнені, що помираєте. І найстрашніше, ви відчуваєте, що втрачаєте контроль. У мене був період у житті, коли панічні атаки траплялися майже щодня. І я скажу вам одне – це не проходить, якщо просто говорити собі «заспокійся». Чим більше ви боретесь з цим відчуттям, тим гірше стає. Отже, що ж насправді відбувається? Панічна атака – це збій у вашій системі. Бийся або втікай. Ваше тіло думає, що ви в смертельній небезпеці, тому викидає в кров адреналін. Серце починає битися швидше. Щоб доставити кисень у м'язи, тіло готується бігти або боротися. А ви просто сидите, починаєте панікувати через симптоми, і це викликає ще більший викид адреналіну. І от ви зациклились у порочному колі. Давайте трішки про лайфхак і як з цим боротися. Перше, що треба зробити під час панічної атаки – перестати опиратися. Скажіть собі, це не смерть, це тіло подає хибну тривогу, це мине. Потім зосередьтесь на диханні. Вдихайте 4 секунди, видихайте 6 секунд. Це уповільнює вашу нервову систему і знижує адреналін. Але якщо панічні атаки повторюються, потрібно звернутися до терапевта. І це не ознака слабкості, це нормально. Ваше психічне здоров'я так само важливо, як зуби чи серце. Друзі, я знаю, багато хто з вас впізнав себе в цих історіях. І знаєте що? Це вже половина успіху – просто визнати, що є проблема. Бо ми всі звикли гасити тривогу нетфліксом, жартами або працювати до виснаження. Але нічого не зміниться, поки ви не почнете працювати над собою. Сьогодні я дав вам прості кроки. Записуйте, що вас виснажує кожного дня. Проводьте 15 хвилин у тиші без відволікань. Припиніть порівнювати себе з тими, хто в цій справі вже багато років. Проживіть свої емоції після розриву, замість того, щоб бігти назад. Це здається дрібницями, але вони можуть стати вашою відправною точкою. І якщо колись відчуєте, що не справляєтесь самі, не бійтеся просити про допомогу. Життя може стати легшим. Обіцяю вам це.